Цей сонячно-весняний день, коли довкола все починає розквітати, я хочу розказати нарешті чоловікам, що 8 березня – це не свято квітів, краси та жіночності, і що жінки не прикраса нашого суспільства, а його частина. Вітанки, мене звати Арсен, і я хочу поговорити з вами про те, як з'явився Міжнародний день жінок і чому у нашому суспільстві цей день настільки спотворений досі. Міжнародний день боротьби за права жінок бере свій початок у 1857 році, коли американські текстильниці вийшли на протест з вимогами рівної оплати праці, поліпшення умов та скорочення робочого дня. На той момент їх робочий день тривав 16 годин. На жаль, мітинг був розігнаний та не дав жодних результатів, але демонстрації тривали надалі. Так, у 1908 році вони стали настільки масштабними, що це спонукало Соціальну партію Америки оголосити 28 лютого першим днем боротьби за права жінок. Протестувальниці вимагали права голосу, покращення умов та виступали проти дитячої праці. А сама демонстрація зібрала більше 15 тисяч жінок. Країни Європи швидко підхопили цю ідею. На зустрічі Міжнародної конференції жінок у Копенгагені в 1910 році ідею створення Міжнародного жіночого дня, запропоновану німкинею Кларою Цеткін, підтримали учасниці з 17 країн. У 1911 році з вимогами на право голосу, правом займати державні посади та проти дискримінації на робочих місцях на вулицю вийшли жінки і чоловіки у Німецькій імперії, Австро-Угорщині, Швейцарії та Данії. Це можна вважати початком руху суфражисток або інакше феміністок першої хвилі. Треба зазначити, всі засновниці європейського жіночого руху були освіченими та заможніми жінками, але не дивлячись на своє положення у суспільстві, їх хвилювало, чому вони не можуть голосувати, а будь-який чоловік, незважаючи на його статус, має на це право. В історії є багато видатних суфражисток. Їх затримували, катували, публічно принижували та маргіналізували, але не дивлячись на це, вони продовжували свою боротьбу за рівні права. Ось тільки декілька з найвідоміших в історії суфражисток. Американка Сьюзен Ентоні ще у 1872 році прийшла на виборчу дільницю з наміром проголосувати. За цей вчинок її заарештували. Сьюзен їздила по країні, даючи лекції та створюючи громадські організації. Саме вона стала авторкою 19-ї поправки про жіноче виборче право, яку прийняли вже після її смерті.
Британка Емілін Панкхерст, яка визнана журналом «Таймс» однією з 100 найвидатніших особистостей ХХ століття. Боротьбу британок можна назвати дуже провокативною. Вони влаштовували акції протесту, билися з поліцейськими та часто потрапляли до в'язниці. Наприклад, за те, що вдиралися на офіційну зустріч Черчилля з вимогою дозволити жінкам голосувати. В Україні теж було немало жінок, які підтримували жіночий рух. Марія Вілінська, яка відома під псевдонімом Марко Вовчок, ще у 1871 році почала видавати журнал, у якому підіймала питання емансипації та підтримувала жіночий рух. Леся Українка та Ольга Кобилянська, які офіційно не визначали себе як феміністок, але їх твори та героїні говорили самі за себе. Більшовики підхопили цей рух для укріплення своєї влади. Вони надали жінкам право голосу, дозволили аборти та просували ідею жінки-робітниці для збільшення своєї робочої сили. Вони дуже обережно змінювали риторику, перетворюючи Міжнародний день за права жінок на свято жіночності та ніжності. Дедалі менше ставало мітингів та демонстрацій, і початкова мета все більше змінювалась. Після Другої світової війни, голодоморів та масових репресій Совєтський Союз був на грані демографічної кризи, відновили заборону на аборти та постійно наголошували на природнє призначення жінки. Просувались гендерні ролі чоловіка, захисника та годувальника та жінки-берегині, яка повинна нести всю відповідальність за дітей та побут. Щось мені це нагадує. Совєтський Союз спотворив значення цього дня, залишивши 8 березня як знущання. Єдиний день, коли жінці давали право відпочити від хатнього рабства, ілюзію піклування та турботи. Лякає навіть не відношення тоталітарного союзу до своїх громадян, а дієвість пропаганди, яка жива навіть у головах людей, народжених після розпаду Союзу. У 1977 році Генеральна асамблея ООН запропонувала оголосити 8 березня Міжнародним днем боротьби за права жінок та створювати сприятливі умови викорення дискримінації жінок та рівноправного залучення у соціальному розвитку. За даними на 1977 рік, у Совєтському Союзі спостерігалась дуже виражена гендерна нерівність. Чоловік витрачав близько 3% свого робочого дня на хатні справи, у той момент, як у жінок в середньому це займало 13%.
В Україні досі прослідковується цей совєтський наратив. У моєму дитинстві це лунало з кожної праски, від шкільних пісень, які вчать діти у школі, про гарних і нелогічних дівчат. Я пам'ятаю, як у молодших класах ми співали для них щось таке, одягнені у хустинки, до жахливих сценок дизель-шоу та кварталу 95, в яких чоловік єдиний день на рік намагається виконувати жіночі обов'язки. Звісно, в нього нічого не виходить, підлогу він помиє не так, витираючи пил, голову собі розіб'є, а не дай Боже почне щось готувати, то взагалі знадобиться ремонтна бригада. Під кінець він подарує їй якийсь тюльпан у целофані та скаже, що вона прикрашає його життя. Та закінчать вони це фразою «Що б ви, чоловіки, без нас робили?» Бля, схоже, я тільки що вигадав новий скетч для дизель-шоу. Да. Це ж пиздець. Яка до біса прикраса? Що це за відношення до жінки, як до предмета або своєї власності? А поблажливе ставлення до чоловічої побутової безпорадності? Чому це виставляється як щось нормальне та приємне? Це бридко та закріплює в головах людей ці наративи. Так, цей уявний сценарій народився тільки-но в моїй голові. Але ви хочете сказати, що ніколи не чули щось подібне? Я просто використав декілька розповсюджених стереотипів, от і все. У робочому колективі привітання жінок зводиться до їх ніжності, краси та слабкості, де жінка повинна вдавати з себе якусь розгублену дурепу, якою вона не являється, а чоловік починає розкидати ліворуч та праворуч фібри свого тестостерону та захищає жінку.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Від моєї багатої фантазії повернемось до реального життя. Я знаю, що в Україні ще з кінця 2000-х років проходять жіночі марші. З кожним роком вони стають дедалі масштабнішими, але у масовій свідомості все ще живе та квітне спадщина совка. День, який присвячений більше ніж сторічній боротьбі жінок за рівні права, перетворили на сукупність стереотипів та кліше, з якими жінки вимушені боротись. Моя подруга у розмові на цю тему сказала мені: цей день в мене вкрали, перетворивши його на ще один день, коли чоловік щось винен, а я маю бути така ніжна і мила.
Я щиро сподіваюсь, що через багато років рівність в правах таки буде, і це свято будуть однаково відзначати і чоловіки, бо для них це буде така ж перемога. Адже з їхніх плечей також впадуть певні обов'язки, стереотипи та упередження. Просто зараз це більше моє свято, аніж твоє, тільки тому, що жінки роблять для цього значно більше. Чи хочу я привітання від друзів, колег, коханих? Так, але не зі святом весни та квітучості. Після розмови з нею я вирішив спитати ще деяких своїх знайомих та подруг, яке в них відношення до цього дня. З їхнього дозволу я процитую отримані відповіді. Мені б хотілося, щоб це було щось не пов'язане з квіточками та прикрасою колективу, бо минулого року нас приблизно так і привітали. І я подумала, бля, краще б не вітали зовсім, а дали всім вихідний. Для мене тут точно не про боротьбу, а більше про додаткову увагу. Особливий день, коли тобі нагадують, що ти важлива. Цей день це точно варто зробити, нагадати жінкам та дівчатам, що вони важливі, що їх цінують та люблять. День боротьби жінок за свої права от ніяк не день, коли тобі дарують квіти, я їх сама собі купити можу. І ні в якому разі це не свято весни та краси. Я ніколи особливо не святкувала цей день, бо вважаю за потрібне на постійній основі робити компліменти і сюрпризи рідним людям. Але це порятунок для тих, хто це не розуміє. Виділено окремі дні в році, щоб згадати, що ти любиш дівчину, маму. Але приємно, звичайно, отримувати увагу в цей день, бо так прийнято. І коли всім дарують квіти, а ти без них, це трохи засмучує. Зараз кращий подарунок – то донат або щось в такому дусі. Да, які часи, такі й подарунки. Лже традиційне 8 березня, як свято краси і весни, я не сприймаю з моменту, як пішла працювати після університету. Спершу почала задаватись питанням, коли треба було вітати чоловіків спочатку на 23 лютого, а потім вітали жінок. Почало муляти це розділення та взагалі сенс привітання, бо наче в робочій атмосфері відбувалася сексуалізація відносин. Просто якщо в школі або в універі то сприймалось умовно, як день для закоханих, ще один спосіб подивитись, кому ти подобаєшся, і привітати тих, хто подобається тобі. А коли на роботі тобі бажають краси, жіночого здоров'я і називають прикрасою колективу, це стало втрачати сенс для мене. Будучи в стосунках, очікувала цього свята, щоб отримати хоч якусь увагу, не на свята її не було.
Приблизно 10 років тому я почала задумуватись, і зараз вже я чітко можу сказати, що мені привітання в цей день як свята весни не потрібні. Коли задумуєшся і дізнаєшся походження цієї дати, то тут теж не бачиш потреби в привітаннях. Я бачу сенс в об'єднанні, визначенні проблем і колективній діяльності. Що я намагаюся писати? Це те, що ідеальне 8 березня був в мене, коли ми разом з другом пішли на марш за ратифікацію Стамбульської конвенції. Привітання з тим, що от ви ж жінки, і у вас теж є права, як у людей, не треба, дякую. Підсвічення проблем і подальша боротьба. Будь ласка, дайте ще. Я, мабуть, не хотіла б чути привітання взагалі. Зараз при всій позитивній кореляції повноцінно рівних прав не досягла жодна країна у світі. Такі проблеми, як нижча заробітня плата, дискримінація, сексуальні домагання та упереджене ставлення до ролі жінки у суспільстві нікуди не зникли. Масштаби проблем помітно зменшились за 100 років, але стереотипи все ще зберігає та плекає велика кількість людей. І перед тим, як вітати своїх подруг, партнерок або колежанок зі святом краси і жіночності, дізнайтесь їх відношення до цієї дати. Жінки мають повне право сприймати та святкувати або не святкувати цей день, як вони захочуть. Тому й не полінуйтесь, відкрийте рота та задайте питання. Так працює комунікація між людьми. Знову хочу закінчити власним прикладом. Можливо, це стане моєю традицією. Декілька років тому я жартома привітав одну свою подругу у цей день. І коли вона почала виказувати своє незадоволення, до мене не одразу дійшло, чому так сталося. Ми спілкувались не перший рік, вона знала, якої позиції я притримуюсь. Чому така агресія в мій бік? Тільки через деякий час я усвідомив, коли з кожної дірки сипляться фрази про красу, жіночність, ніжність та свято весни, підключається момент розуміння та сприйняття іронії. Її реакцію у цій ситуації я вважаю повністю правильною. Тому повторююсь, чоловіки, не лінуємось, відкриваємо рота, питаємо та підтримуємо жінок в їхній, а краще сказати, в нашій спільній боротьбі. Тому що гендерна нерівність шкодить також і чоловікам. Детально я це розповідаю у минулому відео. Дякую вам, що додивились до цього моменту. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та залишайте свої коментарі. А я з вами прощаюсь до наступних відео.